Бамц! Всім привіт! Це перший тур Kona ECF, перший матч проти Renthen. Дивіться, воно не розмінаються, щоб програти. То наша скамеечка. Пацани розминаються. Це наша основа. Пацани розминаються. З матч через півгодини. Вова, ти готовий?
Так.
Я теж готовий. Думаєш, глядачі готові?
Ну, я думаю, що вони мають поставити лайки.
Точно! Поставте лайки, підпишіться на канал і напишіть в коментарях, як вам цей випуск, бо рахунок матчу, я думаю, ви вже і так знаєте.
Повинен бути настрой, хотіти виграти вже з розмінки, проявляти себе, агресія, включатися зразу. Ми повинні сьогодні перемогти, і я впевнений, ми це зробимо. Вікторович.
Давайте всі разом будемо одним колективом. Ми на вас розраховуємо, на кожного з вас. Раз, два, три.
У нас поки що кутовий, це цікавіше. Ось вона шанс для удару 1-0. Будь ласочка. Четверта хвилина, 3:51. І ось він цей, ну майже сі Кріштіану Роналдо від кого? Від кого? Від номера 7 Володимир Лисенко. Знає, як забивати цей екс-форвард. А чому екс? Екс-форвардів не буває. І перший гол команди Коно Медіа Тім.
З дебютом, можу сказати. І дай Боже, щоб так хлопці продовжили. Але суперник досить серйозний, і треба і оборонятись, і у всіх фазах гри треба працювати досить серйозно, відповідально. Приємно, що відкрили рахунок, але це тільки початок матчу, і вся боротьба попереду.
Так можна обирати будь-яку. А, це пуста.
Ні, просто це.
Штрафний удар з будь-якої точки. І за меж штрафної.
Будь-якої точки за меж штрафної.
Я наївся в першому таймі.
Кварежма. Та ну видно, Альберт.
<laughs> Відпочиваю, буду виходити на 80+.
Все печиво з'їв в роздягальні.
Да. А я думаю, навіщо футболістам печиво, правильно?
Зараз ми дивимося, хто що буде.
8 на 8 продовжуємо матч останні 5 хвилин тайму. Ми поки виграємо 1-0. Ля-ля-ля. Так добре. <laughs> Що, полетіли?
Думаю, що у нас зібрано дуже гарний склад, як медійних гравців, так і тих, хто грав професійно.
Зараз дуже важливо це ззаді. У нас є преимущество 1-0, пусть воно є, ну тут все може поміняти. Тяжко, важко, дихаємо тяжко. А чому важко? Якщо будемо тримати м'яч, якщо будемо підлаштовуватись один під одного, не будемо втрачати їх в простих ситуаціях, тоді вони будуть бігати, відбирати м'ячі. Ми раз там, нікого нема, просто приймай м'яч спокійно, віддавай. Ні, ми в одно касання кудись питаємося зіграти. Оцінюйте ситуацію на футбольному полі. Крутіть головою перед тим, як м'яч до вас доходить.
Yeah. Money make the world go round. I'm trying to get it all right now. Everybody worry about the crown big. Look, homie, I'm the man right now. Talking to a peon, kind of time we on. Don't roll like the kind of take eons. Got a little buzz, it's time to go beyond. Can't look back, no time to hit rewind. Yeah, she wants the new S-class. I'm like, boo, who are you must ask. They pour way too much in your glass. Just move
Не забили в пусті. Нічого страшного, у всіх буває, всі помиляються.
like up, better walk that shit. When I'm up, that's it. I'ma start living reckless, get that bag, I'ma walk like this. Yeah, I'ma walk like this. Hit that lane, I'ma walk like this. Walk in the spot, but they all get lit. Told them flow, let me talk my shit. Every song bang when they drop in hit. Said on the man post, stop, no miss. Over your head next time, don't slip. Play your part, better read that script. Yeah, I'ma walk like this.
Ви великі молодці, я бачив, як було важко. Ну, оце характер, отак вигризаються, вириваються і виграються ігри. З таким бажанням, з такою роботою. Тільки так можна вигравати. Якщо на півшишечки, то нічого не буде. І тому оце ваше бажання перемогти, і десь нам пощастило, були моменти, десь була штанга, десь іще. Воно, коли все правильно, коли всі працюють, всі хочуть, тоді і Бог допомагає. Тому я хочу всіх вас подякувати. Ви великі молодці, але це тільки перший крок, треба забувати. У нас завтра друга гра, яку треба виігрувати. І там і ти вже там щось профан, то Ігніс, ми будемо їх підганяти, будемо їх рухати, будемо їх підганяти ми. Це 100%. Тому всім дякуємо.
Всім привіт! Це я, Рікардо Куарежма. Я грав в Спортінгі, в Інтері, в Челсі. Ви і так все це знаєте. Що сьогодні? Сьогодні у нас другий матч другого туру. Ми граємо проти Одеса Медіа Тім. Подивіться. А це наші пацани. Подивіться, які вони гарні. Я думаю, ви вже знаєте рахунок матчу, але напишіть в коментарях, з яким рахунком ми виграємо. Все, давайте дивитись.
В цьому турнірі в кожній команді в стартовому складі і на полі повинно бути 8 гравців, не професіонали і не екс-професіонали. Тому що це турнір для медійників. І ми хочемо, я завжди кажу, ми хочемо показати всім в Україні, що хлопці, які ж серйозно займаються іншими професіями, вони вміють грати в футбол на своєму рівні. Їм потрібна підтримка, і те, що ви знімаєте їх зараз, це бачать всі і чують всі. Ось, тому давайте ми всі разом підтримаємо. А усі ми вболіваємо тільки за одну команду – за збірну Збройних сил України. Слава Україні!
Кожна гра — це фінал. То, що було вчора, це вже історія. Бля. Ми забули це вже. Відлічає переможців від лузерів, що лузери живуть тим, що було вчора, а переможці, бля, кожен день роблять щось нове. Давай!
Wait, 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 flip that. But I step that, step back. Wanna come around, try and kick back, it's that. No, that's the intel, all of that. Wanna come round me, yeah, wanna kick that, kick that. Little one-liners, liners, yeah, I know they can take that, take that. Let me just wait for the next shot, wait, wait, wait. Bow, you must still running, it's cold in this house. You getting funny, I know they're about. Can't be there fronting, I know about this route. You a shot to my heart, it's my turn like bow. You must still running, it's cold in this house. You getting
Буліт класичний.
Будь ласка. Володимир Лисенко проти Ігоря Шуховцева. Знову ж таки, люди, які зустрічалися між собою на футбольному полі, в професійному футболі. Лисенко проти Шуховцева хитає. Шуховцева ось тут можна було падати, пішов обігравати. Лисенко, ну і обіграв. Обіграв. До останнього тримав біля своїх ніг м'яч. І Коно Медіа Тім знову виходить вперед, і вся команда летить вітати своїх. Знову з легкої руки витягнули карту, яка приносить максимальну користь. Тобто ми повертаємося до початкового епізоду. Коно Медіа Тім і Володимир Лисенко Знову попереду.
Я думаю, перший тайм закінчиться 3-1 на нашу користь. Зараз 2-1.
На користь Галатасарая чи.
Ні-ні-ні, на нашу Інтер Мілан.
А, все.
У нас вона Чербі є в захисті.
Я понял.
А другий тайм 7-2. Ми переможемо.
Ваш клас вище класу суперника. Але вчора ви з більшим натхненням грали, чим сьогодні. Чому? Може, тому що ви відчуваєте, що ви сильніші? Забудьте. Треба додати більше. Треба динаміки, треба активності. Давайте ходи, щоб у партнера була можливість вас награвати. Не треба з флангів нічого стріляти. Не стріляйте, там шуховців здорово, руками він все виграє, все піймає зверху. Ідіть в штрафну, обігруйте до з флангів.
Вчора проти нас було важко грати, там якісь щось робити, тому що ми були дуже компактні. Тому ми повинні за цим слідкувати, це дуже важливо, особливо зараз.
Маєте право.
Жарко, тяжко, важко, друга гра поспіль, це все зрозуміло. Плюс не втрачати м'ячі в простих ситуаціях. Взяти м'яч просто під контроль, не віддавати. Вони вже єлі бігають.
Waiting with they keeping my head tight, story never kept airtight, yeah, bare lifestyle, I got like a long flight, yeah, wild type, wish you could hit me with a fair right. Waiting with they keeping my head tight, story never kept airtight, yeah, bare lifestyle, I got like a long flight, yeah, wild type, wish you could wait, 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 wow. You must still running, it's cold in this house. You getting funny, I know they're about. Can't be there frontin', I know about this route.
Тільки так виграються ігри. Коли ти хочеш, коли ти вижимаєш максимум через не можу, достаєш оці от ресурси з себе, з середини. І тоді вони даються, ці перемоги, як я казав вчора, і завжди це буду казати. Має бути характер, мають бути яйця, тоді буде все. Зараз дві гри, 6 очок у нас, ми другі чи там, може, по різниці. І треба цю планку тримати. Ми туди піднялися, ми вже не можемо опускатися. Зараз на нас будуть по-іншому налаштовуватися всі, бо вони нас всі недооцінювали, тому що ми там десь товариські ігри тім попали, тім попали. А зараз вони будуть всі команди на нас дуже серйозно готуватися, тому нам потрібно теж відновитися, підготуватися, буде два тренування, трошки щось попробуємо змоделювати. І красавці, піца, пиво, дівчатки, не знаю, що там.
3-1, ми перемагаємо в другому матчі, беремо 6 очок в другому турі. Два матча, дві перемоги, два рази по три. Все супер, коротше. Будемо готуватись до наступних матчів. У нас далі Армат і Рух Медіа Тім, якщо я не помиляюсь. Будемо щось думати. Поки ми лідери. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть в коментарях, як вам команда загалом, бо ви ж її вперше побачили. Як на мене, топчик.
Хлопці, дякую за гру. Гарної дороги.